Протягом минулого дня росіяни здійснили обстріли дев'яти прикордонних громад Сумщини. Це Білопільська, Новослобідської, Середино-Будської, Миропільської, Хотінської, Юнаківської, Зноб-Новгородської, Шалигинської та Есманської громад. Зафіксовано дев'яносто один прильот. Це міномети, артилерія, скидання з Б П Л А вибухових пристроїв типу ВОГ. Є руйнування, але, на щастя, без людських жертв. У той час армія Росії протягом минулої доби здійснила десять авіаційних ударів та вісімнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Попри численні втрати в техніці та живій силі, противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад п'ятдесят ворожих атак. І Збройні сили України відбили у російських окупантів посадку, яка забезпечує проїзд у Бахмут. Про це у своєму телеграм-каналі розповів боєць Зе Ес У та лідер руху «Гонор» Сергій Філімонов. За його словами, вовки да Вінчі відбили та втримали посадку в п'ятсот метрів. Водночас сусідній підрозділ зумів утримати окопи, які забезпечують можливість проїзду дорогою до міста. І шестеро прикордонників Луганського загону протягом трьох годин тримали позиції та відбивали атаки противника. Через небезпеку повного оточення прибуло підкріплення. Це група вогневої підтримки. Завдяки вмілому використанню гранатометів та стрілецької зброї наступ окупантів відбили, а поранених евакуювали до безпечної зони. І окупанти відходять від лінії зіткнення на півдні. Зе Ес У знищують загарбників під час їхнього руху. Про це розповіла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Українські захисники намагаються тримати вогневий контроль над транспортними шляхами таким чином, щоб росіяни не могли ними скористатися. Крім того, за словами Гуменюк, зараз триває потужний підготовчий етап, на якому українські воїни нищать потужності загарбників, а саме склади, скупчення техніки, місця дислокації особового складу. І Збройні сили України за допомогою важкого озброєння щоденно ефективно знищують російських загарбників. Наступне відео – це кадри роботи сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка.
Готов. Увага! Постріл! Увага! Постріл!
І окупанти перекидають на Запоріжжя живу силу. Про це сповіщає мер Мелітополя Іван Федоров. Росіяни продовжують мілітаризацію тимчасово окупованої частини Запорізької області. За словами Федорова, у тимчасово окуповану Кирилівку заїжджають бійці П В К «Вагнер», а до Токмака прибули чоловіки кавказької національності. Крім того, відомо, що росіяни виселили переселенців із гуртожитку у Мелітополі, щоб розмістити там своїх військовослужбовців. Повзучий так званий наступ Росії зазнає невдачі. Збройні сили України завдають окупантам колосальної шкоди. Саме так сказав міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, внутрішні суперечки ворога та кон... та концентрація зусиль Р Ф на Бахмутському напрямку дозволяють вигравати час для підготовки до контрнаступу. Резніков каже, що Україні потрібно освоїти нові системи та підготувати підрозділи. У цей час прибудуть і додаткові сили протиповітряної оборони. Зокрема, йдеться про системи «Петріот» та «Насамс», а також нове європейське озброєння, яке буде на озброєнні нашої армії. І такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми будемо продовжувати наш ефір далі.